Лікар призначив здати лейкоцитарну формулу, а ти не знаєш, що це таке. Давай розберемося. Лейкоцитарна формула – це співвідношення різних видів лейкоцитів. Це безбарвні клітини з ядрами. Вони виконують захисну функцію, рятуючи організм від чужородних агентів, наприклад, інфекційного характеру. Подивимось на представників лейкоцитів. Лімфоцити – це клітинний імунітет, зустрічаючись з чужородним організмами, антигеном, виробляє в кров особливі білки, антитіла. Моноцити, основна функція їх фагоцитоз, це поїдання, в процесі якого вони поглинають і видаляють з організму відмерлі клітини, залишки зруйнованих клітин та бактерій. Нейтрофіли – це клітини, що забезпечують антибактеріальний захист. Еозинофіли – клітини, які беруть участь у розвитку алергічних реакцій, а також у процесах, що відбуваються при зараженнях гельмінтами. Базофіли беруть участь в імунологічних реакціях. Зберігай та доєднуйся, щоб знати все про своє здоров'я.